Лариса, працівниця лікарні, під час обстрілу, розповідає, була у кабінеті.
Це було все неожиданно. Я працювала і бачу перед собою, як тайфун, якась отака волна біла. Ну, і я зрозуміла, що прилетіло, кров на руках. Ну, це все я зрозуміла, що приліт був.
Менше ніж за тиждень вдруге під обстрілом Ганна сьогодні, розказує жінка, прийшла на консультацію у лікарню і потрапила під атаку армії РФ.
І коли ми сьогодні опинилися в вирі подій, у мене не то, що мурахи, мене знову почало трусити, тому що це дежавю таке. Я тільки раділа, що моєї дитини не було. Якщо була моя дитина, вона була б на другому поверсі, теж могла постраждати. Я розумію, що психологам дуже, дуже довго йому працювати прийдеться. Да. І що це травма на все життя.
Наразі під час зйомки триває повітряна тривога, є активність авіації російських військових, тому всю знімальну групу разом з пацієнтами та медперсоналом спускають до укриття. Призупиняли свою роботу і працівники аварійно-рятувального взводу «Хокарс».
Так, призупиняється, да, тому що може бути ще якийсь приліт, ще більш важкий. Розкидало, да, це щось важке таке прилетіло, да, що я не можу сказати. Зашиємо, будемо працювати до останнього вікна, що треба зашити. Повністю надамо допомогу лікарні.
Через атаку, розказує директорка лікарні Інна Холодняк, пошкоджене відділення автоматизованої системи управління та УЗД-діагностики.
Це було десь о 9:15 це сталося. Прозвучав один вибух, а потім ще було, ну, декілька, мені здається, два вибухи, але потім вже всі були в коридорі, бачили, що стоїть від вибуху пил в коридорі. Ну, ніхто не розумів, чи є пострадалі, чи ні, і тому всі вже потім, ну, мабуть, не зовсім реагували на кількість подальших вибухів. Дітей швидко переводили до укриття і надавали медичну допомогу потерпілим.
Двох поранених, каже Холодняк, прооперували, один у важкому стані. За словами директорки, цей медичний заклад російські військові обстрілювали понад 10 разів. Також атакували дронами автомобілі екстреної допомоги на території лікарні. Яна Самко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.